От зараз дуже просто поясню буквально на пальцях, чого люди ліняться і нічого не хочуть робити. Бо це, по-перше, природня. А по-друге, от я приїжджаю на остров, і біля острова от лежить якийсь там тумба юмба і він є кокоси і їсть банан. А я на яхті там приїхав, знаєш, який бізнесмен, і я до нього підходив, кажу, що ти тут робиш? Жую кокоси під пальмою, вот, банан. Я говорю: так може ти ці свої банани і кокоси продавати, я вчені. Но я говорю, ты потом сможешь купить еще больше бананов у других тут тумбаюм всяких и продавать их больше, там, с маржой какой-то, у тебя будет больше денег. Я говорю, зачем мне это все? Я ты потом открыешь себе магазин, где ты будешь продавать кокосы, бананы, может еще что-то, люди будут приходить покупать. Он говорит, зачем это все? Ну, потом открыешь магазин больше. И на зачем это все? Потом откроешь сеть гипермаркета по всему миру, будешь продавать. Он говорит, зачем мне это все? Он говорит, а потом у тебя будет столько денег, что ты сможешь ничего не делать, лежать под пальмой, жевать бананы и пить кокосы. Он говорит, так я вообще-то вот вложу сейчас и дело. Понимаешь? И так людская психика тоже работает. От це ж ми собі придумали достігати всякі Феррарі, покупати дома і так далі. Для нас, як для організму, це абсолютно нормально. Не хотіти напрягатися і так далі. Шлунок хоче поїсти, для того, щоб м'язи там отримали корисні речовини. Нервова система хоче або задоволення, або відпочинку розслаблення. Це ми собі вже придумали, що нам там треба Феррарі, якісь дома, чогось досягати, ставати відомими. Тому це абсолютно нормально, якщо твій організм защищається від оцих ненужних дій. Це тупа фікція, я вважаю. Але ми від цього ніде не дінемося, нам це нав'язали, це рамки, стандарти світу. То, якщо ти хочеш там бути в статусі якоїсь а, людини солідної, впізнаваної, мати якісь бонуси чи плюшки від життя від того, що ти гарно вдягнений, чи що в тебе машина, ти вимушений рухатися. Але якщо ти вже приісповнився і тобі все окей, устрає, ти просто хочеш жити людське життя. Шляхтом баюмбу, це просто супер. І лінь це абсолютно природний процес. По факту, лінь це абсолютно класний природний процес, який просто дає твоєму організму те, то, що тобі треба для життя і виживання. Але якщо ти хочеш там чогось досягати в житті і так далі, тобі треба навчитися штучно боротися зі своєю лінню, і це завжди буде важко для того, щоб просто мати додаткові плюшки від життя. За те, що ти класно вдягнений, чи в тебе тачка класна, чи щось таке. Тому нічого не стається, як хочеш чогось досягати, з ліню треба боротися, або і просто прийняти і жить своє життя як отшельник, що тоже непогано насправді.